За своє зі своїми – лозунг шістдесят восьмого батальйону Закарпатського Т Р О, який шукає працівників на вільні вакансії. Бухгалтер, бойовий медик, стрілець – тільки частина запропонованих робочих місць.
Ми шукаємо нормальних, адекватних людей, чоловік, чоловіків і жінок, в більшості чоловіків. Є посади різні, є у нас, наприклад, посада бухгалтера, є посада кухаря, є посада капелана, до речі. От вона зараз є вільною. Звісно, нам потрібні оператори дронів, зв'язківці, медики, бойові медики. І це не значить, що, нам, що людина має бути з медичною освітою, тому що підготувати медика, фельдшера, це потрібно, в принципі, там чотири, п'ять, сім років і більше. А підготувати бойового медика – це місяць, три місяці, ну і далі практика.
Усім потрібним обладнанням і спорядженням солдати шістдесят восьмого батальйону забезпечені. Цьому активно сприяють волонтери та небайдужі українці.
У нас є і бронежилети, і шоломи, і старлінки, і машини, і броньовані машини, і, відповідно, вся зброя, яка потрібна, в тому числі те, що стосується тактичної медицини. В нас є потужна волонтерська допомога, як в особі окремих волонтерів, так і, звісно, таких організацій, як Рух підтримки закарпатських військових.
Кількість місць обмежена, і для того, аби встигнути отримати вакансію, потрібно пройти певний шлях. Починається він від співбесіди і визначення вашої мотивації, і до спеціальних навчань подекуди навіть за кордоном.
Ми проводимо співбесіду чи дистанційно, чи по телефону. Далі людина подає е, свої документи, ми робимо на нього відношення, так зване, і потім е, через Т Ц К, з яким ми співпрацюємо, наприклад, там, Перечинський, Виноградівський, е, ми е, приїжджаємо, людина проходить медкомісію, В Л К, підписує контракт і дається ще там тиждень-півтора, аби людина залагодила свої якісь особисті справи. І потім їде в учбову частину. Якщо не було, якщо не було досвіду строкової служби військову, в учбову частину або в Рівне, або в Ворзель, там знаходиться п'ять тижнів, де навчають елементарним речам, які мають бути, поводження зі зброєю і тому подібне, такмед. І далі приїжджає до нас, де ми ще проводимо додаткове навчання.
Бійців потрібно міняти, запевняє пан Олексій. Тож не зволікайте та приєднуйтесь до великої сім'ї шістдесят восьмого батальйону Закарпатського Т Р О.